Всім привіт, друзі! З вами я, Масонка, і це друга частина мого виживання у Майнкрафті на найновішій версії на телефон. Але ви перед переглядом цього відео обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо, якщо ви любите Україну. І ми починаємо. Так, друзі, значить, йдемо. Нам треба подобувати більше ресурсів. Головне не загубити наш будинок. Ну, якщо так можна назвати. О, туди можна спуститись. Тут тільки тут спуску нема, але я бачу знизу воду. Якщо ми приземлимося в воду, то буде нормально. Але потім. Ой, скелет. Друзі, ой, давайте я його знищу. Ей, ей, не чіпай мене. На. Ой, я легко його знищу, добре. Маємо дві кістки. Добре. І стріли. Добре. Давайте ми подобуваємо трохи ґрунту, щоб я міг потім піднятися. Отако будь-чим. Тако добуду ґрунт. І тоді будемо спускатися туди. Так, ламаємо, ламаємо, ламаємо. Так, друзі, добре, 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 добре. Так, наламали, але то мало, нам треба набагато більше. Хоча б штук 20. Думаю, нам хватить. Хоча. О, все. Добре, друзі, спускаємося. Нам треба спригнути в воду. Раз. Падаємо. І гоп. Ідеально, друзі. Ідеально. Впали, тепер йдемо добувати ресурси. Так, тут темнувато, але думаю, добути можна. Так, в мене є кам'яне кайло. Мені треба зараз залізо знайти. Так, друзі. Залізо. Тільки не знаю, де тут його шукати. Тут дуже темно, друзі. Тут його не видно взагалі, того заліза. Але може десь тут і є. О, залізо, залізо, друзі. Залізо. Добуваємо, нам треба його забрати з собою. Раз. Все. Вау! Друзі! Ай! Блін, друзі. Блін. Все, мої речі всі згоріли. Блін. Що нам все спочатку починати? Ладно, друзі, добре. Добре, нічого страшного. Все, таке буває. Тому давайте ламаємо знов дерево. Будемо знов крафтити. Так. Так. 5 поки що достатньо. Добре. Так. Крафтимо верстак. Нам треба скрафтити верстак. Так. Ой. Ой, так, тут доски, доски перше.
Крафтимо собі доски. Ну, тобто верстак. Я вже путаюсь, друзі. Так. Ставимо верстак. Добре. А тепер, друзі, крафтимо досок більше. Добре. Палиці. Зразу тако. А тепер кайло. Скрафтили. Поки що нам достатньо, друзі. От такого кайла, щоб добути камінь. Скрафтити кам'яне кайло, а потім вже, друзі, скрафтити залізне кайло. Тепер я знаю, що там можна впасти, більше і туди не впаду. Добре. Ідемо, знайдемо просто добути камінь. Але де добути камінь, я не знаю. Можна попробувати, знаєте як, друзі? Ще спустимося ось сюди. Тут, бачите, вже є камінь. Там ми зможемо вибратися. Хоп. Ой, трошки поранився, нічого страшного. Зовсім. Так, добуваємо той камінь. Так, добуваємо камінь, добуваємо. Так, три камні я добув. Піднімаємося, значить, друзі, на гору. Так. Так, друзі. Крафтимо кайло. Давайте зразу про всяк випадок скрафтимо звичайний дерев'яний меч. Все. І спустимося, давайте тепер туди вниз. І знову треба добути землі трохи, щоб потім могли добре піднятися. Раз. Так. 10, 11, треба 20. Ну. Так. Так, друзі. Все, подобували достатньо. Добре. І спускаємося. Оп. Все, спустились. Добре. Тепер треба йти в то місце, де то залізо було тому. Добре, йдемо, добудемо залізо. Друзі, друзі, великі проблеми, дуже великі. Як ви бачите, дуже. Ау, знищили, друзі, блін. Але мої речі там, я можу просто спуститися і їх забрати. Мені вони нічого не зроблять. Давайте, падаємо. Ого. Тут так файно падати, друзі. Так, друзі, знайшов це місце. Лишилося тільки добути. Так.
І забрати мої речі. Де вони тут валяються, друзі? Зараз ми їх заберемо. О! Моє. Тільки я не знаю, де. Де ж вони тут, мої речі? О! Так, це все моє, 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 моє. Добре. Все. Добули ми то все. Добре. Тепер. Ой, кріпер, кріпер, друзі, тікаємо. Тікаємо. Так, тут є руда. Так. Все, друзі, багато спроб, але все-таки я добув то залізо. Тепер бігом звідси тікаємо. Будемо підніматися. Піднімаємося, друзі. Так. Стаємо в воду і піднімаємося хоч кудись. Оп, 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 оп. Дальше. Так, друзі, ми вже високо піднялись. Але туди ми не можемо так просто. Нам туди треба, значить, знаєте що? Для початку отут во поставити блоки такі дерев'яні. Добре. Зламати камінь і ставити ще камінь собі аж до гори. Піднімаємося. Так. Ще трошки. Так, ще зовсім трошки, друзі. Ви бачите, тут нам трохи мішає. Там, бачите, стіна. Але її можна. О, блін, друзі. Ладно. Там мене вже зомбі чекає. Якщо ми піднімемося по тому, то ми там зможемо вибратись. Я бачу сам. Ой, ні, тільки не. Блін, піднімаємося знов по тому. До гори, друзі, до гори. О, о. Так. Піднімаємося, у мене нуль сердець, ще один удар, мені кінець. Отак. Хоп. А, майже. Треба вискочити на блок. Давайте, давайте і гоп. Є, я на блоці. Тільки нам треба ще набагато вище підніматися. Піднімаємося, значить.
Ось, друзі, там ще вище можна. О, ми тут вже були. Так. Ой. Блін, друзі. Нічого, ми то пробуємо пошукаємо. Зараз ляжемо спати. Ай, зомбі. Ай, ще мене зараз знищать. Все, знищили. Ай, друзі, то капець, вони. Тікаємо звідси. Го. Падаємо по наші речі. О. Давайте, давайте по наші речі. Вниз. Все. Залізо. Кайло. Все, ми добули. Фух. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, чекайте третьої частини. Треба буде звідси вибиратися. А поки що бувайте, всім па-па.